Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо зарядний пристрій для акумуляторів від компанії XoKo, модель XK-CC12-2A. Постачається в фірмовій упаковці, компактний бюджетний зарядний пристрій для 12-вольтових акумуляторів ємністю до 30 Ах. В комплекті невеличка інструкція є і ось такий зарядний пристрій. Дуже компактний, невеличкий, немає жодної кнопки управління, все виконується автоматично в даному зарядному пристрої, підключається на живлення 220 вольт з допомогою розетки, звичайної вилки, до акумуляторних батарей під'єднується клемами. Зарядний пристрій підтримує АГМ, гелеві, свинцево-кислотні акумулятори. Максимальний струм заряда до 2 Ах. Підтримується, як я вже сказав, 12-вольтові акумулятори ємністю 30 Ах, до 30 Ах. При купівлі на даний пристрій обов'язково також розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.